Фактор, який називається залежність. Раніше ми думали, що залежність – це люди, які страждають алкоголем, потім наркомани прийшли в наше життя, потім ігромани, чи це, це ті люди. Але реалії сьогоднішнього дня показують те, що, мабуть, немає такої людини, яка б сьогодні проживала в цьому світі і не була б залежною. Кожен залежний від чогось свого. Дайте трішечки про себе, чому я буду говорити про це. Хто буде бачити мене першим? Мене звати Володимир, я психолог, коуч, допомагаю людям прокинутися. Бо я знаю, що ми щасливі лише тоді, коли ми прокидаємося, коли ми починаємо жити життя по своєму сценарію, а допоки ми не знаємо відповіді на питання, а хто ми є, а чого ми хочемо, а взагалі який сенс нашого життя, ми живемо, живемо, ніби спимо. Ми просто спимо, ми проживаємо чуже життя. Тому я людина, яка допомагає іншим людям побачити себе. Який результат в моєму житті? Мені п'ятдесят один рік, я маю дружину, з якою живу разом вже тридцять років, маю доньку двадцять дев'ять років, сина дев'ятнадцять років і внук. У мене один внук, п'ять років йому в цьому році, який бігає. Ну, я трішечки вже про життя, трішечки прожив. І так, чому сьогодні будемо говорити саме про залежність? Тому що більшість людей будують свої стосунки через телефони. Ви знаєте, дайте відповідь сьогодні на своє питання. Скільки годин сьогодні ви потратите на те, щоб бути в Тіктоці, бути в Ютуб-каналах, бути в Телеграм-каналах, і скільки при цьому часу ви приділяєте для того, щоб спілкуватися з рідними людьми? Люди стали залежними від того потоку інформації. Вони не бувають наодинці, їм постійно не вистачає цієї інформації. І я, проводячи терапію з людьми, бувають такі моменти, що просто людину виводжу за місто, а я власник своєї бази відпочинку. І от дівчина, яку нещодавно я вивіз, розповідала, каже, ви знаєте, коли ви мене забили, забрали телефон, у мене панічний страх виник. І що я буду робити? А я її не завіз на таке гарне місце. У мене там, знаєте, там, у мене краса, там рибки такі кольорові плавають в власному озері, березова роща, озеро, баня, чан. Вона каже, першу добу у мене просто був панічний страх. Руки не знали, за що взятися. Я шукала повсюду телефон.
На другий день мене, каже, ще більше накривало, як це так, я не знаю, де я, що я, що я буду робити. Лише на третій день я почала помічати, що знаходжусь в місці там, де красиво. Розумієте, наскільки ми залежні від того інформаційного простору, від того потоку інформації, що людині потрібно було три доби, щоб вона почала бачити того метелика, ту букашку якусь. Ми стаємо залежними, ми не перестаємо вміти спілкуватися, ми перестаємо бачити один одного. І це величезна проблема в залежності. Знаєте, що таке залежність? Це спосіб втікти від реальності. Це спосіб втікти в такий ілюзорний світ, там, де не потрібно бачити себе. Які бувають способи? От спосіб втікти в алкоголь. Людина втікає в алкоголь, тому що десь всередині щось болить. На щось потрібно давати відповіді, щось потрібно там собі відшукувати, або десь є дитяча якась травма, ще щось там є, і для того, щоб цього всього не бачити, людина втікає в ілюзорний світ, де вона проживає інше життя. От є такі люди, подивіться навколо себе, людина буває така спокійна, з неї слова ні хрена не витягнеш, вона така маленька, така сіра, а вип'є алкоголь, він починає бути філософом, він починає розсуждати, він починає про політику говорити, він стає вільним. Тому що алкоголь, де він стає сам собою, він звільняється від своєї голови. Там щось болить, там маленький, там боль, там є спогади, там ще є все. Понімаєте? Тобто алкоголь – це втікти в інший світ, там, де ти вже є тією людиною, яку ти хочеш бачити в собі. Але ти собі в будь-якому випадку не подобаєшся в цьому світі, яку ти роль відіграєш. Інший спосіб – наркотики. Те саме, тільки більш жорсткій формі. Ігри. Чому люди втікають в ігри? Тому що десь вони мріють бути багатими людьми. Вони мріють жити офігенно, класно, давати відповідь на питання, яким чином я це все можу зробити, крокувати до цього всього, перемикати свій мозок, ставати іншою особистістю, це бо краще давай, а вдруг мені повезе, і я це все буду мати, те, про що я мрію. Тобто спосіб мати те, чого людина хоче мати. Що таке далі? Телефон, тік-ток, серіали. Це також спосіб втікти від реального життя. Бо там ти проживаєш чуже життя, там ти не дивишся всередину себе. Людям страшно подивитися чесно всередину себе і дістати цю боль. Вони починають неї маскувати, вони починають від неї втікатися. Так само депресія. Людина має дати відповіді на якісь питання, людина має піти десь в розвиток, людина ще щось має вирішити в своєму житті. Але вона втікає, як маленька дитина. Я в доміку, не чіпайте мене.
Ти що, не бачиш, як мені боляче? Знаєте, як жінки втікають в головну боль, їй не подобається життя, яким вона живе. І вона не хоче займатися сексом з цим чоловіком, бо він для неї противний, вона десь вийшла заміж, десь, ну, ну якось так відбулося. І вона втікає в свою голову, у мене голова болить, головна боль, тобто спосіб втікти від себе, не давати відповіді на ці всі питання. Є ще така спосіб втікти від, від себе роль мами. От зупиніться, якщо ви жінка, подумайте. Більшість жінок народжують дітей ще самі, коли вони є в дитячих позиціях. Вони розуміють, для того, щоб подорослішати, для того, щоб навчитися десь себе реалізувати, для того, щоб навчитися бути жінкою, треба багато чого зрозуміти, пізнати, піти, змінити. Але є легший спосіб. Коли ж ти народжуєш дитину, тоді виходить, що ти вже не дитина, бо поруч з тобою вже є дитина, і ти вже тоді є мамкою, значить ти вже доросла. І люди втікають в ілюзію «я вже доросла», і вони стають такими заботливими мамами. Не від того, розумієте, вони втікають від себе. Спосіб втікти від себе, втікти в роль мами. І вони потім будуть народжувати другу, третю, четверту, п'яту дитину, для того, щоб не бачити себе, не піти в іншу роль. Бо роль мами для них знайома. Як це бути мамою, з дитинства їх навчили. А як це бути жінкою, вона не знає. Це також спосіб. Я не про всіх кажу, але подивіться, будьте уважними. Є мами, які саме є маленькими дітьми, але вони настільки от грають цю роль мамки такої, що вони залюблюють просто цих дітей. Роль рятівника, роль жертви – це також спосіб втікти від реального життя. Що таке взагалі залежність? Розумієте, коли в людини реальне життя – це чорно-білі кольора, їй не подобається це життя. Їй не подобається, що відбувається в її житті. Тобто в голові реальність – це чорно-білі кольора. А коли вона йде в залежність, то там є інший світ, там є інше кіно, де є кольорові кольора зовсім інші, де є певна радість, де є певне є розуміння себе, ти який стаєш інший, те про та людина, про яку ти мрієш. Понімаєте? Це в голові стоїть така плата. Реальність – це погано, тоді я втікаю в інше життя, там, де мені добре. Це спосіб втікти від реального життя. Чому взагалі виникають залежності? Залежність завжди вказує на внутрішній біль і на дитячу травму. Завжди.
За будь-якою залежністю лежить причина. І причина, як правило, лежить в дитинстві. Людина не хоче працювати, людина, може, не знає, людині просто легше від цього всього втікти. Оце дитяча позиція, як діти кажуть, да, як який страх, бий або втікай. Так само люди втікають в іншу залежність для того, щоб не давати відповіді, для того, щоб їм було менш боляче. Але причина завжди є. І допоки люди не вирішать цю причину, допоки люди не пропрацюють цю травму, нічого не буде. Вони будуть і далі поглиблюватись в цю залежність, і вони будуть там просто-напросто життя своє туди зливати. От зрозумійте. От, наприклад, давайте наприклад, людина п'є взагалі не через алкоголь. Алкоголь мало кому подобається. Людині подобається її стан, який вона має, коли вона вип'є цей алкоголь. Причина алкоголізму не в тому, що алкоголь вкусний. Ні. Людині подобається стан зовсім інший, де вона вільна, де вона розкована, де вона може бути та, знаєте, вийти за межі своєї голови. І в такому стані, чого люди втікають в такий стан? Тому що коли вона є тверезою, от чоловіки, да? От чоловік в середньому віці втікає десь в алкоголь. Чому? Тому що в ньому виникає таке питання взагалі, а що ти робиш зі своїм життям? І це все, заради чого ти прийшов в цей світ, ходити просто на роботу, так ще двадцять років до пенсії. А хто ти взагалі є такий? А в чому є твоя сутність? А в чому є твоя користь? А взагалі, як ти живеш? І ці питання, вони не дають спокою, допоки людина не знайде відповіді на ці питання. Але це колосальна робота над собою. Тому інколи мозок просто обирає шлях найменшого спротиву. Давай краще ми не будемо шукати відповіді на ці питання, давай краще ми від цієї реальності і від себе втічемо. Куди? В алкоголь, тому що ми знаємо, як це робити. Другий приклад. Жінка заліпає в ролі мами, бо боїться зустрітися з собою. Оце, що я казав. Жінки йдуть в роль мами, бо там вони реалізовані, там вони розуміють, що як. Але якщо я буду перестану бути мамою, мені треба ж буде щось зробити. Жінкам дуже важко це робити. Тому вони інколи так і втікають від себе. Ще один приклад. Чоловік іде в роботу або в ігри. Це навіть про мене, знаєте. Я також трудоголік, але чому я це роблю? Тому що в цьому є моя цінність. Коли я працюю, коли я заробляю гроші, тоді я відчуваю себе чоловіком. Тоді я виконую свою функцію, і тоді мене, значить, поважають, мене люблять. Бо якщо я цього не буду робити, То я втрачу свою цінність насамперед сам до себе. Тому я трудоголік, бо в мене також є ця залежність, трудоголізм, понімаєте? І коли я також зловив себе на цій думці, скажу, а як ти будеш себе відчувати, якщо ти, наприклад, тиждень нічого не будеш робити? Це для мене катастрофа. Як я не буду робити? Я гроші не буду заробляти, я не то. Тоді ким я буду? Яким жележнім, якимсь лежебокою, як на мене буде дивитися дружина? Тому це також є така залежність. Понімаєте, я не можу два дня бути без, наприклад, без праці. Тому я казав, чому всі люди практично десь залежні, десь <laughs> втікають в якусь залежність. Я так само втікаю, бо в мене є така програма. Я цінний лише тоді, коли я працюю і заробляю гроші. Оце моя така тіньова сторона. Далі, які ж існують етапи виходу із залежності? Оте, що я вам розказав, насамперед ви маєте зрозуміти, що перший етап для того, щоб ви вийшли з будь-якої залежності, це визнати, сказати, да, в мені це є. Да, я сьогодні ігроман, да, я сьогодні алкоголік, да, я сьогодні виконую роль мами, бо я десь чогось боюся, і сказати собі правдиво, да, у мені це є, це я, це моя сторона. Бо лише тоді, коли ми це визнаємо, ми з цим вже готові попрацювати. Далі треба подивитися в корінь. А від чого я насправді втікаю, коли я йду в залежність? А що мені такого не подобається в моєму житті? Або що мені потрібно буде робити, якщо я не піду в залежність? Якщо я не буду, наприклад, сидіти вечорами в Тіктоці, дивитися серіали, а то що мені потрібно буде робити, а? Може, мені потрібно буде чимось зайнятися цей весь час, вчити чомусь, навчитися, або розвивати якусь певну свою справу, все, а це так не хочеться, це так якось важко, некомфортно, або певна така біль. Подивіться, в чому є причина того, чому ви втікаєте в залежність. Може, якась біль, дитяча травма, що там всередині болить? Алкоголь употребляєте сьогодні. Чому? Що всередині болить? Що вас заставляє глушити себе? Де ви не є цінною людиною для себе? Хто вам там казав, що ти нікчема, ти не можеш? Яка модель у вас в голові там крутиться? Це треба все дістати. Потім треба це, коли це все пройде, треба прожити цю травму, не ховати неї. Просто не ховати неї, дістати і подивитися на неї правдиво. Да, в цьому є причина. Якщо ви будете бачити цю причину, то ви готові будете неї пропрацювати. Зрозумійте, допоки ви не пропрацюєте цю дитячу травму, ви постійно будете втікати. Але чим далі ви будете втікати, чим важче вам буде потім назад повертатися для того, щоб з цим всім попрацювати. От якщо ви сьогодні дістали, десь бачите ці всі речі і готові попрацювати, пишіть мені в особисті, я вам допоможу цього всього позбутися. Тому що є така практика, дуже офігенна практика, яку я використовую, якій я навчився у Тоні Робінсона, називається практика Blueprint. Заміна цих кольорів, які існують в нашій голові. Тобто, зрозумійте, сьогодні в вашій голові є певні емоції. Реалії сьогоднішнього дня, хто я є така або такий, це погані такі емоції, чорні якісь кольори. Мені не подобається хто, хто я є насправді, але коли я втікаю в залежність, там мені класно. Там кольорові кольора, там якісь не треба шукати, давати відповідь на питання, і там я відчуваю себе добре. Ці всі кольора, емоції, їх можна замінити. Мозок має свої пласти, має свої програми. Ці програми можливо замінити. І я займаюся цим. Декілька практик вони допоможуть. Просто-напросто допоможуть. Зрозуміли? Бо якщо ви цього не зробите, мої хороші, ви будете і далі спати. Просто прозібати своє життя, просто спати і втікати від свого життя. Оце, що я вам хотів сьогодні сказати. І хочу ще сказати, що десятого-одинадцятого вересня я буду проводити інтенсив по стосункам. Бо знаю, наскільки це важливо побудувати гарні стосунки. Я знаю по собі, наскільки це важливо, коли тебе вдома чекають. Коли ти не йдеш, а біжиш додому, бо там є рідні люди, бо там немає сварок, там же є розуміння, там є баланс, там є і жінка, і чоловік. Тоді хочеться жити, є заради чого жити, є навіщо жити. І це кайф. Це дійсно кайф, тому що тридцять років я вже в стосунках, я знаю, як це бути нещасним в стосунках, коли додому не хочеться йти, коли з дому втікаєш, дверима грюкаєш. Я знаю це все на своєму прикладі, друзі мої. Але я знаю, що таке бути щасливою людиною. І запрошую вас десятого-одинадцятого вересня на двохденний інтенсив, де будемо працювати саме над стосунками, будемо вивчати мову чоловіка, жінки, розуміти, що таке взагалі стосунки, навіщо ми їх будуємо, що взагалі таке, куди ми, на що ми. Тобто там будуть практики, там буде глибока робота, жива робота, де я буду роботи, робити розбори на цьому інтенсиві. І вартість цього інтенсива сімсот дев'яносто гривень за два дні. Якщо ви готові, хочете потрапити на мій інтенсив, напишіть мені, будь ласка, в особисті, я вам скину більше інформації про цей інтенсив, і ви потрапите на нього. З гарантованим щитам та розбором.
Ну, на сьогодні це все. Хочу ще раз підсумувати, що залежність – це взагалі не про алкоголь чи телефон, це про біль, який ми не готові прожити, а ми від нього втікаємо. І хочу вам сказати, що не одна людина від свого внутрішнього болю нікуди не втекла. Куди б ви не втікали, від себе ви не втічете. Краще зупинитися, визнати, що воно є, і просто дати собі час, і там за два-три тижні або за місяць ці всі речі пропрацювати і видихнути, сказати: фу, нарешті, нарешті. І ви тоді цей час не будете зливати в якусь залежність, а будете ви його використовувати для того, щоб бути щасливими людьми. Почули мене? Почули. Ну і на сьогодні у мене, в принципі, все. Якщо є питання, давайте, хто там на ефірі, там є там людина чи дві, скільки, я дам відповіді на ваші питання. Давайте почекаємо. Можете задавати питання. Ні, пишіть мені ці питання в особисті. Хорошо? Нагадую, сьогодні ми говорили про залежність. Будьте здорові і щасливі.